Зубрець цей пережив вторгнення, пережив 23-й рік. Він був там у нас в складі. Ми його вигнали, відреставрували повністю, що могли. Він повністю новий, повністю справний. Це 254 зубр на трьохточці з такою коробкою. З вал відбору, з трьохточковою навіскою. Вот, на високих колесах на 20 резина, 9,5 широка. Передня та ширше йде, 6,5 на 14 диску. Ну, тим не менш, з генератором, виносним, зі стартером, на коротких ремнях, по типу шифінга коробка. Кому шифінг завеликий і бракує коштів, треба щось дешевше, таке мале, то все, пожалуйста, вам зубр. Теж, бачите, і трьохточка, і все. І вал відбору потужності є, і ціна буде менше. Тому він новий, він справний і непоганий. Кажуть, що ці зубри дуже непогана по якості фірма, їх же не виробляють, їх же не випускають, но у нас такий залишився один зелененький дракончик, тож кому цікаво, то, пожалуйста, звертайтеся. Бачите, варіантів є безліч таких подібної техніки. Щось же, щось буде на іти реставрацію, щось продається, продаватися буде так. От, ну тим не менш, хлопці, кого цікаві такі дракони, кого цікаві такі дракони, то пишіть, пишіть нам, будемо раді вам допомогти, поторгуватися трохи і так далі.